Всім вітання, з вами компанія WILD AUTO, я Валерій. Сьогодні я вам буду показувати дуже цікаву B M W трієчку. Це M триста сорок D Touring, G двадцять один кузов, трьохлітровий дизель на триста сорок кінських сил, xDrive, сто шістнадцять пробігу, двадцятий рік, один власник в Україні. Ми рік тому її привозили для нашого клієнта, зараз вона у нас на майданчику для продажу. І далі в цьому відео я покажу вам все про цю зажигалочку. Перед вами M триста сорок D Touring в G двадцять один кузові, трьохлітровий дизель, двісті п'ятдесят кіловат, триста сорок кінських сил, індивідуал. І це ексклюзивна машинка, подивіться, як вона виглядає, яку ми біля року тому привозили з Німеччини для нашого клієнта, купували в Баварії офіційного дилера. Подивіться, як вона виглядає. От в цьому кузові, в універсалі, виглядає вона дуже класно. Індивідуальний колір, шикарний взагалі стан, вона не фарбована, не бита, обслужена, з комплектом ще зимових коліс. Подивіться, як виглядає. Комплектація топова і, напевно, наймаксимальніша. Лазерні фари, камери триста шістдесят, парктронічки триста шістдесят, е, різноширокі M-Sport диски у нас. Це радіус дев'ятнадцятий, спортивні такі гальма. Це все завод, ніякого тут немає нічого. Ось так все виглядає. Ніяких от по машинці зауважень немає. Вона в плівочці заклеєні, там різні зони такі, воно все заклеєно в плівочку. Зараз будемо детальніше все показувати. Ось так все виглядає. Ніяких нюансів там нема, диски не пошкрябані, не реставровані. Ось так все у нас тут виглядає. Оптика лазер. Проекція, асистенти усі, будь ласка, він-код. Лобове ще теж рідне. Є посічення по ньому, але воно ще рідне, його не змінював ніхто абсолютно. Е, по кузову. Е, крила, капот. От сюди, бачите, повністю заклеєно все в бронеплівку. Е, кожен кант дверки в бронеплівці. Я не пам'ятаю, скільки ми тоді заплатили, воно у нас на детелінгу робилось в Луцьку. Тут все в плівці, тут зони під ручками в плівці, пороги в плівці. Пороги, точно пам'ятаю, в плівці мають бути ніби. Не, може ні. Е, тут заклеєно теж в плівочку. Не пам'ятаю, чи пороги заклеєні, чи ні. Ну, не можу вам сказати, так не видно. Тут теж заклеєно в плівочку. Всі ці зони теж в плівці, бачите, все заклеєно в плівочку. Вона вся в оригіналі. Вільний вхід, ну не тільки безключовий, а вільний вхід.
Зараз візьмемо, а товщиномір. Так, беремо товщиномір, ну і відразу лакофарбове покриття. Так, капот заклеєний в плівку, ну, відповідно, воно буде товстіше показувати. От зараз, там, бачите, двісті дев'яносто, двісті дев'яносто, двісті дев'яносто один, двісті дев'яносто один, двісті дев'яносто один, двісті дев'яносто. Крило також десь так само буде двісті дев'яносто, бо це все в плівці. двісті дев'яносто, двісті дев'яносто. Бачите. Відразу захистили по приїзду в Україну машину. Бачите, тут все в бронеплівці. Тут же ні, сто п'ятнадцять, двісті вісімдесят шість. От бачите, тут немає плівки, відповідно, тонша. Тут стойка, стойка теж, бачите, от зараз буде по стойці добре видно. От, де заклеєно двісті дев'яносто, де не заклеєно дев'яносто вісім. От. Отака товщина, е, товщина плівки. Так само тут. Тут, тут зона видно по полосі. Бачите, тут так, тут так. Ну, це все заклеєно в плівку. сто сім, сто сім, сто дванадцять, сто дев'ятнадцять. Ну, тут все оригінал. Дверку я цю показував. сто чотири, сто десять, сто, сто п'ять, сто двадцять п'ять, сто тринадцять, дев'яносто один, сто чотири, крило дев'яносто шість, сто сім. Це індивідуальний колір, такий гарний, він по-різному переливається в різну пору доби, ввечері по-іншому. Ну, виглядає все це дуже гарно. Так, безключовий на усі двері. Повторюю, що тут у нас все поклеєно в плівку. двадцятий рік, скло. По салону це індивідуал. Подивіться на колір, як все стильно виглядає. Наклеєчка він коду. Тут також все, бачите, поклеєно в плівочку. Тут також візьмемо, зараз буде, бачите, двісті сорок п'ять, сімдесят п'ять, сімдесят дев'ять. Тут також плівочка. двісті шістдесят чотири, вісімдесят два. Ну тут все оригінал, музичка Harman, підсвіточки, ніяких нюансів. Ну, по салону. Ну, тут таке дрібненьке на сидінні, бачите, показую. Легенько, ну вони не фарбовані, отак виглядає. Сидіння не електро, а так повністю максимум. Ось таке гарне дерево, вставочки, не знаю, як воно називається, підсвіточки кругом. Все гарненько, все як має бути. До речі, цей автомобіль е- обслуговувався по приїзду сюди. От п'ятдесят одна тисяча. І це було на дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів, ось бачите. Це початок гарантії десятий, вона кінець двадцятого року. І робилося це двадцять четвертий рік. От ми її привозили, виходить, тоді робили четвертий місяць двадцять четвертого року. Цей автомобіль ми привозили. Ось вона тут е, було гальмівні диски замінені, бачите, гальмівні диски, ну, це прикріплене все в нас є. От повністю все зроблено, діагностика, масла, фільтра і гальмівні передні диски були замінені. п'ятдесят одна тисяча кілометрів. І це було на пробігу, ще раз повторюсь, дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Тут історія повністю офіційна. Ми як купували і перевіряли. Є навіть фотографії, як ми її купували в Німеччині, то кому буде цікаво, ми скинемо.
Яким пробігом, в якому стані ми її купували, все в нас є в архіві. Так, задня частина теж, бачите, ідеально все, ніяких зауважень, ніяких немає питань. Тут теж бронеплівка. Так, двісті сорок вісім, шістдесят шість, двісті сорок два, тут також буде там двісті шістдесят, ну, стоечка шістдесят вісім. Тут нічого ніхто не знімав, ніяких демонтажів не було, тут все оригінал повний, ззаді ідеальний стан, пластики, стан дитячого крісла не було, видно, ніяких тиснень немає, бачите. Е, у нас чорна стеля, панорама на, на весь дах, тут ніяких зауважень, задній клімат, підсвіточки, повторюсь, все, все тут гарненько. Переходимо до кришки багажнику, зараз відкрию, вже покажу. Так, ось такий комплект чорних дисків зимовою резиною, теж іде в комплекті з автомобілем. Тут все ідеально, шторка ось тут лежить, тут все, номера, шторка під цим, не хочу колеса вже діставати. Тут ніяких зауважень, ніяких потертостей, моментів абсолютно немає, все в ідеальному стані. Також тут, ну тут дрібненька от пошкрябинка на пластику. Так все ідеально. У нас привід, електропривід кришки багажнику. Камери триста шістдесят, так, відразу тут товщиноміром кришку багажнику сто п'ятнадцять, сто двадцять сім, сто, сто, сто чотирнадцять, теж плівочка заклеєна. До речі, ніяких питань по, от, по кузову, по бамперу там немає. Ось так воно борзо виглядає, дуже воно гарно виглядає. Дуже воно гарно виглядає. Ось так. Ось так все у нас тут порядок. сто чотирнадцять, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, сто сім, сто сім, сто вісім, сто вісім, сто сімнадцять, сто один, дев'яносто один, сто сім, сто сім, сто вісім. Ну, бачите, все оригінал. Ну і тут плівочка двісті дев'яносто, двісті дев'яносто, двісті дев'яносто один, двісті сімдесят три. Ну тут оригінал, тут просто що заклеєно для себе, людина заклеїла бронеплівку. Вигляд... Ну, мені вона по вигляду дуже кайфова, але вона їде дуже класно. Е, так, резина у нас Pirelli, і це в нас двадцять четвертий рік. двадцять четвертий рік, ну гальмівні диски нові стоять, вони тут взагалі питань немає. Е, ось тут під плівкою була подряпина на бампері, вона під плівкою. Показуємо відразу, як є, ну ніякого тут страху немає. Ну, є, показуємо, щоб ви чітко бачили. Так, проєми.
Ну, з цієї сторони по салону теж зауважень немає, теж воно все так само в плівку. Тут так, де немає плівки, сімдесят шість, оригінал. п'ятдесят три, тут все оригінал, також ніяких демонтажів, тут все повністю дуже добре. Спинка, видно, да, по, пласт-, по, по, по пластиковій цій частині, по шкірі все ідеально. Зауважень немає. Дверна карта також без зауважень. По склу, де у нас тут те скло? Ну, звідси буде погано видно, ну воно все оригінал. Ну, на цих немає, тут має бути двадцятий, тут має писати. Так, тут є ось двадцяточка. Так. Е, дверна карта водія без зауважень, без потертостей, без нюансів. Акустика Harman. Питань немає. Наклеїчки всі. Все тут акуратно по водійському сидінню. Чуть-чуть, бачите, така на, на цьому легесенька, легесенька потертість. Стан сидіння ідеальний. Не просівше, не затерте. По пластику, по всьому нюансів немає. Так, вісімдесят три, вісімдесят дев'ять, сто два, і де плівка двісті сімдесят вісім, двісті п'ятдесят вісім. Тут зауважень немає. Все дуже гарненько. Так, відкриваємо капот, відразу покажемо вам стан, що в нас там робиться під капотом. Тут сухо, не мито, не намито, нічого, все повністю оригінал. Фари нуль сьоме, нуль дев'яте, двадцяте. В неї двадцять перший, якщо я не помиляюсь, реєстрація була, двадцяте виготовлення, тридцять перше нуль восьме, двадцяте. Тут жодного якогось демонтажа, все-все оригінал, нічого тут ніхто не крутив, не знімав, робочий стан, двигун не мився. Він-код, болти. Все тут сухенько, все в пилюці, бачите. Не намитий, не наплакований. Е, мийка робилась, коли ми його привозили, там була з консервацією. Зараз це двадцять четвертий рік. Зараз цей автомобіль от в такому стані. Бачите, B M W M Performance. Е, так, мастило. Наступна заміна олива на сто дев'ятнадцять. Ну, якраз вже, вже і прийшла по терміну, треба замінювати мастило. Ось бачите, коли мінялось. Ось. Все тут все показано чітко. Е, капот теж в плівці, під, під плівкою там є от якісь два-три сколика було. Оскільки так машину таку знайти, щоб вона взагалі була без сколів було. Ми передивилися в Німеччині дуже багато машин, поки купили ось цю, бо вона в оригіналі і в дуже збереженому стані. Один власник на Німеччині був. Камери триста шістдесят, як бачите, так.
Так, по техпаспорту, будь ласка, вона от, да, тридцяте нуль третє двадцять четвертого вона приїхала е- в Україну. Ми її самі привозили. Так, що у нас тут? Тут всі кнопочки, адаптивний, кермо з підігрівом, е- проекція. Зараз запускаємо. М триста сорок D. сто шістнадцять тисяч кілометрів. Ну, по три тисячі до заміни мастила. По терміну вже, виходить, десятий місяць, якраз потрібно змінювати. Так. Навігації з нашими картами. Так, будь ласка. Камери триста шістдесят. Тут режими у нас. Все тут. Ну, це дерево дуже гарно виглядає. І зауважень тут ніяких по машинці немає. Все тут, все тут гарно, все збережено. Кермо в гарному стані, воно не реставрувалося. Панорамка. Ну, все працює. Ось така. А, і торпеда в шкірі теж теж гарно виглядає. Ну, вона реально, це індивідуал і виглядає вона класно. Так що ось така М триста сорок D Touring G двадцять один кузов в наявності у нас на майданчику. Чекає на нового власника. Ну, виглядає вона дуже класно. І їде максимально приємно. Сам на ній катався, з Києва їхав. Дуже вона така бадьора машина. Кому цікаво, телефонуйте, про все домовимося. Ну, дуже гарно вона виглядає в універсалі в цьому кольорі. Вигляд просто топ. Дякую, що дивилися. Ціна, комплектація в описі під відео. З вами була компанія WILD AUTO. Привозимо тільки чесні та перевірені автомобілі з Європи.